Вітаю, друзі! Слава Україні! Маємо в реалізації таку щеплену хвою різну. Це дерева для невеличких садів, щоб ви розуміли, що ріст дерева визначається однорічним приростом. Якщо тут однорічний прирост п'ятнадцять сантиметрів, то кожного року така сосна чи ялинка буде підростати в ширину і висоту на п'ятнадцять сантиметрів. Якщо в такого сорту приріст всього лише п'ять сантиметрів, то так само буде приріст вашої ялинки чи сосни. Коли в лісі сосна росте кожного року метр, за десять років вона буде у вас шість, вісім, десять метрів, то тут ця сосна за п'ятдесят років буде, можливо, два з половиною метри, можливо, два метри. Але ці форми можна стригти, робити з них кулясті, колоновидні. Є вони такі зелені, є жовті, помаранчеві форми. Так само ялинка. Приріст ялинки п'ять сантиметрів, можливо сім. Рости вона в саду буде дуже помаленьку. Гарні композиції для саду. Є такі плакучі форми, голубенькі, світліші, темніші. Коли піде молодий приріст, вони взагалі будуть прекрасні. Зараз проводимо чистку, трошки підгодуємо, і це все буде в продажу. три літра контейнер, ціна невелика, так як для таких щеплених форм. Вони вже тут ростуть четвертий рік від моменту щеплення. Є на штамбі. Штамб невеличкий, там від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Різні різні форми. Ялинки і сосни. Можливо, комусь цікаво придбати це все оптом для площадки чи для садового центру. Звертайтеся, будь ласка. Ціна буде гарна.